Ой, красуня, сідай.
Так, чотирирічна Валерія зустрічає психологиню, яка проводитиме з нею заняття. Дівчинка – одна з вихованець спеціальної школи номер 2 у селищі Клевань. У заклад Валерія потрапила 7 березня цього року. Тоді на Рівненщину евакуювали 16 дітей із Запорізького спеціалізованого будинку «Сонечко».
Взагалі в нас мало про діток інформації. Ми тільки знаємо, що вони з Запоріжжя, ми тільки знаємо, що вони перебували в закладі «Сонечко». Дуже допитлива, гарно спілкується з іншими дітками, трішки сором'язлива. Да, Лерочка? Так? Так. Вона з радістю йде на заняття завжди, з радістю йде в групу, дуже любить свою виховательку, дуже тактильна, з усіма обнімається.
За інформацією закладу, дівчинка має рідних. Втім, зараз вони, ймовірно, знаходяться в окупованому Мелітополі і зв'язку з ними немає.
Прибуло до нас із Запоріжжя 8 дітей, але загалом в закладі навчається 10 дітей, які знаходяться під державною опікою. 8 діток із Запоріжжя і Мелітополя. З Авдіївки Донецької області ще є дівчинка, яка навчається в другому класі, і дитина місцева з Корецького району. Ми знаходимося біля дошкільної групи нашого закладу. В нас працює молодша дошкільна група і старша дошкільна група. Власне, у старшій дошкільній групі навчаються дітки із Запоріжжя, які нещодавно прибули до нашого закладу.
Подивіться, які гарні у нас візерунки є.
А це і є діти, евакуйовані із Запоріжжя. Зараз у них корекційне заняття. Потому малеча піде на обід та прогулянку. Серед дітей є сироти, ті, що мають батьків або родичів на окупованих територіях. Є й такі, чиї рідні, ймовірно, виїхали за кордон.
Дітки мають особливі освітні потреби і потребують спеціальної корекційної освіти, більшої психологічної підтримки. Спеціальна школа номер 2 – це і є корекційний заклад. Ми, власне, спеціалізуємося на роботі з дітками з особливими освітніми потребами і забезпечуємо різні напрямки роботи. Це і буде робота з аутизмом, і з інтелектуальними порушеннями, і з складними порушеннями розвитку. Маємо гарний досвід, маємо гарних педагогів, які здобули спеціальну освіту.
У закладі малеча перебуває постійно. На першому поверсі для них облаштували реабілітаційне відділення, а вже з липня закладу нададуть статус навчально-реабілітаційного центру. Заступник директора з навчально-виховної роботи Микола Кучерук каже, хоча в школі діти забезпечені усім необхідним, кожен з них чекає на маму і тата.
Я впевнений, що є добрі, небайдужі люди, які розуміють, що таке дитина, розуміють, що таке відповідальність, розуміють, що Дитина потребує корекційного впливу, засобів корекційного впливу і звернуться в соціальну службу за місцем проживання дитини в Рівненській області і, напевно, їй нададуть всі роз'яснення щодо процедури усиновлення такої дитини.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.